Всім привіт! Ви на каналі Alex Funko. І це перше відео у дві тисячі двадцять п'ятому році. І зразу у ньому буде огляд на новинку цього року. Це у нас ось такий мех Зейна. Так, набір сам по собі невеличкий, дев'яносто дві деталі всього, але три фігурки і ще й доволі крутих. Це у нас Зейн, Wildfire і Дрікс. Ціна його триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось бокова сторона. Та ось так виглядає ззаді. І ще я собі придбав ось таку коробочку для зберігання деталей Лего. Це оригінальна ось. Невеличка, але я вирішив взяти. Я ножичком вже трішки тут привідкрив. Зараз відкриємо далі. Так, інструкція. Сміття. Ось. Так, перше, що тут випало, це два ось таких меча. Вони були чогось окремо, а не в пакетику. Інструкція. Та два пакетика. Без номерів, тому будемо все разом висипати, і, а тоді вже збирати. Давайте висипемо пакетики. Ось, до речі, це всього-навсього мій другий Зейн в колекції, бо є тільки один. Ну, точніше, два, якщо ще рахувати з оцим драконом. То у мене ще не було сурікен його, ось. А тут є. До речі, дві пари, я так замітив. Ну, як завжди, по традиції, через те, що набір невеличкий, я зберу все і вже потім вам покажу самий результат. Так, я вже зібрав набір. Е, спершу покажу не цікаво, це у нас запасні деталі. Ось, ось такі і ще були два сурікени. Ось, давайте тепер перейдемо до меха, тому що, я думаю, він не так цікавий, як фігурки. Тут фігурки дійсно дуже цікаві. Ось такий мех. Є у нього в руках два меча. Ось. Так як і в меху Джея, мені не подобається, що тут ось такі руки. Але, в принципі, за таку ціну більшого не треба очікувати. Також у мене на каналі ще був огляд на мех Джея. Ось, давайте порівняємо. То Зейна вищий і більш пророблений. Ну, він, як на мене, набагато краще. Ось такий більш рухомий.
От. Тут відкривається і можна посадити Зейна. Ось так ззаді. Ну, ззаді він не дуже виглядає. Перейдемо до самого цікавого, це у нас фігурки. Почнемо з Зейна. Ось така фігурка Зейна. Ось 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 така. Е, дуже цікаво, це перший новий Зейн у цьому наборі. От дуже красиві принти у нього. І сюрікени прорезинені. Ось мій другий Зейн в колекцію. Зразу покладемо його туди. Далі у нас Wildfire. Як на мене, ще красивіша фігурка. Особливо її ось ця катана. Вона прозора з градієнтом. Ось так переливається. Не знаю, чи видно на камері, але дуже красива катана. Та ще у неї дуже красиве волосся. Ну, принтів немає на руках, але на торсику та на ножках дуже красиві. Ось. І ззаді ось таке полум'я. Наступна фігурка це у нас Дрікс. Це у нас новий злодій. Ось такий у нього головний убір. Дві дуже цікавих зброї ось таких. Не знаю, як назвати. Та наплічник. Принти ззаді. А, і ззаді ось так виглядає у нього голова. Теж доволі цікаво. Теж красива фігурка, але зі всіх мені найбільше сподобалась Wildfire. І ще я говорив на початку відео, що придбав собі ось такий органайзер міні. Давайте його теж відкриємо. Ось тут він відкривається. Картонка. Ось, і ось сам бокс. Ну, тут фігурки я б не радив зберігати, бо вони можуть подряпатись чи ще щось. А от, наприклад, запасні детальки можна сюди складати. Так, мех впав. Ось ці. Доволі прикольно. В принципі, проста коробочка в стилі кубика Лего. Що ж, наш огляд підійшов до завершення. Кому сподобалось відео, коментуйте та кладіть вподобайку. Також в мене є ще дуже багато запакованих наборів на огляд, тому очікуйте, у дві тисячі двадцять п'ятому році я надіюся ще більш покращити свій канал та контент. Всім до зустрічі!